Шмигаль, який міністр оборони нині, да, подивимося, як довго він з цим ще міністерством оборони буде. Значить, оголосив, що є такі безпілотні літальні апарати, вони перехоплювачі, Octopus, ви бачили їх, такі красивенькі, загугліть Octopus, це в перекладі восьминіг, от, в перекладі, але чудовий перехоплювач, він дійсно дуже ефективний, працює проти якраз шахедів, він перехоплює шахеди. І мобільно-вогневі групи, які якраз налаштовані, вміють ними працювати, дуже ефективно з ними працюють. Значить, він вийшов і сказав про те, що міністр оборони Шмигаль, що вони запускають серійне виробництво, передають певним виробництвам, які вміють виробляти подібні інші. Тобто в них є можливість їх будувати в серійному такому масштабному плані, тобто зробити масове виробництво, да, цих дронів. Тому їм таким було технологія передана трьом таким виробництвам, зараз вони почнуть виробляти. Сподіваюсь, вони будуть виробляти кожного дня тисячами, що все, що залітає на територію України у вигляді безпілотників, і не тільки шахедів, гербери, там, молнії, <clears throat> і все це літаюче лайно, щоб воно збивалося і просто збивалося все. Щоб там якісь один, два, три, які пролітали, долітали кудись, це було виключення, а не нормальна історія. От я за це. І тому сподіваюся, що все ж таки це не голословні заяви, а це дійсно стане так, як говориться.